Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав болісним моментом ситуацію, коли йому довелося відмовити президенту Володимиру Зеленському у закритті неба над Україною у дві тисячі двадцять другому році. Про це він написав у своїх мемуарах. За словами колишнього посадовця Альянсу, Зеленський зателефонував йому з бункера у Києві, коли російські танки були вже неподалік, та сказав, далі цитую, «Я визнаю те, що ви не надсилаєте наземні війська НАТО, хоча я з цим не згоден, але, будь ласка, закрийте повітряний простір, не дайте російським літакам, дронам і вертольотам літати і атакувати нас», передав слова українського президента Столтенберг. Експосадовець зазначив, що Володимир Зеленський під час цієї розмови посилався на дев'яності роки, коли Альянс закрив простір над Боснією і Герцеговиною для запобігання воєнним злочинам і обмежив польоти над Північним Іраком для захисту курдів. Столтенберг зазначив, що побоювався, ніби ця розмова може стати для Зеленського останньою. Водночас він був змушений відмовити українському президенту, пояснивши, що для безпеки літаків НАТО спершу довелося б знищити російські системи протиповітряної оборони у Білорусі та Росії.
І якщо в повітрі російський літак або гелікоптер, ми повинні його збити. І тоді ми опинимося у справжньому стані війни між НАТО та Росією. А ми не готові цього робити. Як сказав Байден, який на той час був президентом Сполучених Штатів, ми не ризикуватимемо Третьою світовою війною заради України.
Він додав, що йому було надзвичайно боляче закінчувати той телефонний дзвінок, знаючи, що життя Зеленського було в небезпеці. Як щодо мільйонів українців, я навіть питати не буду, бо то немає сенсу. І питати про мільйони українців немає сенсу і в інших екс- і чинних посадовців у Європі, які дуже красиво, дуже гарно говорять, але на ділі, отак як в мемуарах Столтенберга. Водночас екс-посадовець заявив, що досі визнає правильним рішення не вводити військ НАТО в Україну і не брати прямої участі у конфлікті з Росією. Але тепер він визнає, що західна допомога Києву виявилася замалою і запізнілою. Якби Україна отримала більше військової підтримки від НАТО одразу після анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому, можливо, вдалося б уникнути, припустив колишній генсек Альянсу у своїх мемуарах. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році ми говоримо про загрози не лише для України, а й для Європи. І от президент Володимир Зеленський в інтерв'ю газеті The Guardian заявив, що Росія може напасти на країни Є С ще до завершення війни в Україні, оскільки російський президент перебуває в, цитую, патовій ситуації в Україні. На вашу думку, наскільки от в двадцять п'ятому році змінилися акценти? Бо ж раніше увесь західний світ був впевнений, що доки Путін десь там начебто застряг в українських отих землях, на українському фронті, він ніколи не влаштовуватиме якихось провокацій, бо він чи боятиметься відповідей від Заходу.
Угу.
Відповіді від Заходу – це ще один такий, знаєте, смішний момент, який вже мемом, напевно, став. І буцімто не буде розширювати фронт. Але тепер усе більше і більше європейських політиків і військових говорять про те, що загрози зростають от просто зараз. На вашу думку, наскільки вони зростають для європейських країн і як це змінює ситуацію для нас, для нашої країни?
Треба їм було раніше всім слухати наші з вами ефіри, пані Софія, на двадцять четвертому каналі. Ще два роки тому. Да, це не тому, що ми такі, да, не тому, що ми такі розумні, або ще щось, тому що це очевидні речі.
Хто ж знав?
Але чому вони мовчали? Мовчали через очевидність, через боязнь, через ем, боязнь подразнити і власне суспільство, і Росію. А і президент, коли робить таку заяву, це дуже-дуже, ну, як на мене, неординарно, що мені свідчить про доволі непрості відносини української влади сьогодні з європейськими нашими партнерами. Скільки було заяв від Зеленського: посилюйте санкції, вирішуйте швидше питання з репараційним кредитом, тому що Україні потрібна допомога, і більше, ну і так далі. Це так, тільки на поверхні. А оця заява свідчить про що? Це розбиває міфи всіх військових експертів, які говорили про те, що Путін ніколи не відкриє другий фронт. Цим же ж оперували. Ну як же може бути, як тільки Путін відкриє другий фронт, він програє. Класичний – ні, не відкриє. Але м- звертаю увагу, от я в себе на каналі впродовж кількох днів роблю висновок, хотів би, щоб і ваші глядачі написали з цього приводу свої думки, чому в останні кілька днів, ну, можливо, навіть вже більше тижня, а, так часто в повітряному просторі Бельгії з'являються дрони. Ну, от минулої ночі, дев'ятого, мабуть, вечора, дев'ятого листопада, у Бельгії зафіксували кілька дронів над атомною електростанцією. Три країни направляють свою допомогу до цієї країни, аби все-таки впоратися з цими загрозами. І заяви високопосадовців із Європи говорять про те, що вони не виключають з конкретними іменами, військові говорять, що ці дрони могли там з'явитися за сприяння Росії і в інтересах Росії. Зеленський прямо говорить про напад на країну Європейського Союзу. Напад не обов'язково буде типовим класичним. Військова операція, як то вони проводять зараз, вони називають її в Україні, це типова війна. Напад може бути іншим. А Бельгія під прискіпливою увагою Росії чому? Тому що вона сьогодні ухвалює рішення, ну так європейці для себе вирішили, вибачте, чи забезпечать вони нам репараційний кредит, чи не забезпечать. Так, певною мірою долучається до цього процесу Норвегія, але поки що, ну, це все на рівні парламентських розмов у парламенті Норвегії. Тобто я полишив би поки що саме Нордік, країна Нордіку, які можуть там допомогти, але могли б. Там дійсно грошей також багато.
Впертися в заморожені активи Російської Федерації. Це правильно. Але впертися в Бельгію. Росія каже, ну якщо ви будете там ухвалювати рішення, ще раз наголошу, це моя особиста думка, дрони можуть прилетіти не просто розвідувальні на атомну електростанцію, може прилетіти щось інше. Тим паче Росія це демонструвала, що вона може робити, коли шахеди залетіли, перепрошую, але все-таки залетіли на територію Польщі, країни НАТО. І поляки вкрай злякалися, вони посилили і внутрішньополітичні процеси щодо зміцнення обороноздатності, вони навіть запускають програму територіальної оборони, як в Україні. двадцять шостий рік вони мають навчити понад чотириста тисяч поляків правилам першої медичної допомоги, безпеки і так далі. Виділяють сьогодні Польщі понад сорок мільярдів євро по, по, по програмі «Сейф» для того, щоб посилити східні кордони НАТО. Загроза з боку Росії очевидна. І те, що вже це відбувається, ну це заперечувати, це знову ж таки, це демонструвати страусину позу, коли ви заховали голову в пісок, нічого не бачу, не чую, нікому нічого не говорю. Але так не виходить. Тому заява президента України насправді важлива. Але мені б, звичайно, б хотілося б, аби такі заяви робили б лідери країн Європи. Бо це можуть розцінювати як політичний тиск на Європу з боку України, мовляв, дивіться, говорять, що треба більше допомагати Україні, а ви самі не готуєтесь і так далі. А от коли самі лідери країн про це заявляють, це, по-перше, не популярно, це от отримує шалений спротив від громадян Європи, тих країн, де оголошують такі заяви, тому що вони хочуть чути про мир. От навіть прем'єр Іспанії каже, ми проти мілітаризації Європи, ні, цього не треба робити, ми за мир у всьому мирі, але у всьому світі, я вже перепрошую, русизм використовував, а, але справа в тому, що це ніяк не знімає загрозу. Тобто воно, воно що як було, так і залишається. Тому ця заява добре, що вона прозвучала, але я поки що не вбачаю, я доволі песимістично налаштований щодо рішучості Європи в питанні саме тиску на Росію, тиску військового, попередження таких загроз і так далі, нанесення там превентивних якихось відповідних ударів по території Росії, що раніше вони говорили, це треба було б робити. Ну і навіть Єнс Столтенберг нині говорить, уже заднім числом, як ви слушно зауважили, що і добре, що ми не ввели ні війська НАТО в Україну, ні небо не закрили, бо це була б ескалація, до якої вони не готові. Вони реально не готові. Вони зараз виграють час, у них це класно виходить. Вони збільшують видатки на оборонку, запускають В П К по новій, змінюють структуру економіки. Європа буде здатна чинити опір. Я навіть не сумніваюся. Росії. Ну, і населення більше, технології кращі, і зброї буде більше. І Росія туди не порине, не, не поткнеться, вона в найближчий час туди точно повноцінною а, військовою операцією. Але якась гібридна може бути, як фактор тиску. Дивіться, не драконьте нас, бо може на вас полетіти. Все-таки Росія має певний потенціал, і ядерний, і ракетний, і безпілотники, шахеди. Вони продемонстрували високу свою ефективність, попри те, що ми там навчилися багато їх збивати, але ж поляки, бачите, вони ж ну, з три, там, з кількох, з двадцяти з лишнім збили, і все, і то Еф шістнадцять. Тому так, у Росії достатньо інструментів тиску на Європу сьогодні. Європа це розуміє, бо вона ще на цю хвилину не готова чинити повний і асиметричний спротив Росії.